Необхідно обчислити інтеграл за допомогою рисунка графіка лінійної функції y дорівнює два ікс мінус шість. Наш інтеграл е, має бути порахований від нуля до трьох, і ми маємо це зробити не за допомогою інтегрування, а за допомогою саме е, рисунка графіка. Отже, значить, від нуля до трьох ми маємо проінтегрувати наш інтеграл функції y дорівнює два ікс мінус шість. А це означає, що нам потрібно визначити площу криволінійної трапеції, яка обмежена, значить, осью х, прямою х дорівнює нуль, прямою х дорівнює три і, звичайно ж, нашим графіком y дорівнює два ікс мінус шість. А це, по суті, оцей от трикутничок, який є прямокутним і площу якого ми можемо порахувати як добуток довжин катетів, ділений на два. Значить, один катет можна бачити по рисунку у нас дорівнює шість, інший три. Таким чином маємо площу дев'ять. Але ж е, треба зазначити, що наша функція тут приймає від'ємні значення на цьому проміжку від нуля до трьох, а отже інтеграл у нас має, має протилежний знак. І е, таким чином результат отримуємо мінус дев'ять. Е, це результат обчислення нашого інтеграла два ікс мінус шість по dx від нуля до трьох. Успіхів!